Чому не можна давати молоде зерно свиням? Перше, незавершені ферментативні процеси. Після збору врожаю в зерні ще тривають біохімічні реакції. У такий період зерно погано перетравлюється тваринами, може викликати здуття, понос, погано засвоюються поживні речовини. Друге, це низька поживна цінність. В молодому зерні ще не стабілізувалися поживні речовини, містить менше доступної енергії та погано засвоюваний крохмаль. Третє. Ризик ферментації у шлунку. Через підвищену вологу і нестабільний склад зерно може бродити у шлунку свині. Це веде до здуття, колік та навіть отруєння. Що ж робити з молодим зерном? Перше, це висушити до вологості 13-14%. Друге, витримати на зберіганні хоча б 4-6 тижнів від збору врожаю. Третє, провітрювати зерно під час зберігання. Четверте, перевіряти на плісняву перед використанням. П'яте, починати вводити поступово в невеликій кількості. Порада від Авамаркет. Якщо немає вибору і потрібно використати молоде зерно, змішуй його з старим висушеним зерном. Додавайте адсорбенти мікотоксинів, такі як бентоніт або цеоліт, і уважно спостерігайте за станом тварини. А замовити найкращі корма можна за посиланням в шапці профілю або за номером під відео.